Лана реже нема балада. І ми продовжуємо ще не баладити другі сезони, бо з якоїсь причини найбільше їх показують узимку або ж восени. Цього разу ми поговоримо не про такі серйозні аніме, хоча вони однаково непогані. Перше, це другий сезон З божого благословення, або ж як я його називаю, Слизопанк. Бо наш головний герой творить із цими тваринками ледь не дива технології, і так, саме це я би взяв звідти для свого власного лаштунку. На жаль, поза цього про аніме і сказати якось нема чого. Знаєте, колись я вірив... Ем... Ні, не так. Колись давно жанри були здебільшого статичними, якщо ви розумієте, про що я. Інгредієнти змінювалися, та ядро бойовичка чи комедії залишалося здебільшого тим самим. Але з плином часу люди експериментували з різним усяким, розмиваючи лінії між жанрами все більше і більше. Тому наразі у нас виходить, що переважна більшість розважального вмісту менш окреслена та більше є спектром. І багато жанрів, що до цього були чітко визначеними, втратили своє м, право такими вважатися за нестачею кращого терміна. Як от візьмемо потраплятство. Раніше це був, я би сказав, здебільшого визначений жанр, але після багатьох ітерацій ядро потраплятства все ще тут. Для потраплятства вам треба, аби особа з одного світу потрапила в інший, але це не така вже й необхідна річ, у багатьох випадках вона присутня лише хіба в якості додаткової реклами. То до чого це я? Ну, ви пригадуєте мої думки стосовно ідеалізації сходження в тіні? Це аніме було вершиною ідеалістичного фентезі про людей, що хочуть більше могутності і мають способи застосовувати цю могутність на краще чи на гірше. Геш? Тим часом аніме ж типу «Вбиваючи слиз триста років і досягла найвищого рівня» представляє інший бік цього графіка, так зване slow life, або ж повільне життя, де вони мають могутність, але не хочуть нею користуватися, окрім як жити своє найкраще ледаче життя. У даному випадку мою теорію спектру можна продемонструвати саме на кількості екшену у цих аніме. Вбиваючи слиз, хоч і неможливо порівняти за кількістю екшену зі сходженням, усе ще має його більш ніж достатньо. З ласки богів теж має екшен, але його менше, ніж убиваючи слиз, до тієї міри, що й на найкращому разі ледь помітний. Тому я гадаю, що воно також є ідеалізацією, але трішки іншого різновиду, аніж безмежна могутність чи безмежний спокій. Щось на кшталт безмежного комфорту, де ви маєте малий бізнес, оточені людьми, що люблять, оточені людьми, що люблять і підтримують вас, і загалом усе у вас нормально. Якщо у вас є настрій на щось таке, я би дав шанс цьому аніме. В іншому випадку немає сенсу дивитися його, оскільки там майже нічого не відбувається. І раз вже ми говоримо про майже нічого не відбувається, Бофурі! Бофурі, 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 другий сезон. Чи не вперше я справді хочу піти та переглянути відео когось іншого стосовно цього аніме, бо що взагалі путнього можна сказати про другий сезон цього аніме? Я бля хуй його знати, я переглянув його повністю. Сюжет загалом не змінився. Є ця гра, що зветься New World Online.
Здавалося, що чимало людей сказали б, що це чи не найпосередніша назва, яку тільки вони чули. Та ні, якщо вже на те пішло, це доволі реалістично передає те, як вони в Азії там ем ем о називають. Ба, мені навіть цікаво, чому ніхто досі не вирішив назвати свою гру онлайн-гра та не морочити собі голови. Наша головна героїня має персонажку на ім'я Мейпл, яка прокачала на максимум свій захист, і нічого крім захисту, та ми споглядаємо за нею та зграю її друзів, та як вони просто грають гру і насолоджуються нею за тим, чим вона є. Тож, гадаю, для гравців багатокористувацьких онлайн-ігор це аніме також належить до жанру жахів. І це, бляха, все. Принаймні в першому сезоні були, ну знаєте, якісь великі перешкоди у вигляді пе ве пе турніру. У другому сезоні немає навіть цього, вони просто насолоджуються грою. Ба мені настільки не було за що зачепитися під час перегляду цього аніме, що я навіть почав помічати, що ен ве о, як і багатокористувацька гра, насправді досить непогана. Вона постійно додає новий та унікальний контент, а також взаємодіє з гравцями, роблячи для них великі події, не ігнорує старі зони, також додаючи їм нових особливостей. Єдина сумнівна річ тут – віртуальна реальність загалом. Обладнання для гри у віртуальній реальності – це шолом та рукавиці, тож, припускаю, більша частина функцій керування відбувається за допомогою мозкових хвиль. Це досить справедливо. Але з плином шоу ми бачимо не лише, що розробники моделювали нутрощі монстрів, але також як різні дебафи впливають на гравців. Як це працює, та як гравці це можуть використати задля власної вигоди? Чи гравці справді відчувають біль, коли отримують пошкодження? Коли отримуєш дебаф як от сон, мозок автоматично просто переходить у режим сну. Що ще розробники реалістично змоделювали? Чи має гра стійку та здорову спільноту вор-фетишистів чи монстрів, які можуть чіплятися до моделі гравця, зливаючись із нею? І це я ще навіть не зачепив усяких підступніших практик гравців, як от чорний ринок предметів чи продаж персонажів. Матір божа, давненько я так до аніме не дойобувався. Та в цьому й полягає проблема з його обговоренням. Тут обговорювати нема чого. Суть будь-якого можливого огляду цього аніме від інших людей завжди буде однаковим. Змінюватиметься лише нота позитив чи негативності. Буде або ж під час перегляду я відчував себе у нірвані милоти, та я просто дивився, як ці дівчата робили цікаві та захопливі речі. Або я немов дивився це аніме на автопілоті і просто споглядав за черговою його витівкою. І це вам не Тесла, там ніхто дітей машинами не чавив.